Деякі люди можуть сказати, що добрі вчинки не завжди винагороджуються, але у світі відеоігор бути героєм зазвичай вигідно. Так, в деяких іграх добрі вчинки не приносять миттєвої винагороди, і ви можете подумати, що допомагати NPC і бути добрим гравцем – це абсолютно марна справа, яка взагалі не приносить жодної користі. Але насправді вам просто потрібно почекати, поки результати ваших вчинків проявлять себе. Друзі, давайте у цьому відео поговоримо про добро. Не забувайте про вподобайку і коментар, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це 10 добрих справ у іграх, які варто робити завжди. На початку Fallout 4 з'являється досить набридливий персонаж, представник Vault-Tec. Це одягнений у жовтий плащ представник найзлішої компанії у Fallout приходить до ваших дверей, щоб записати вашу сім'ю до найближчого сховища 111. Його поява в кінцевому підсумку дозволяє вам втекти від неминучої загибелі, але його фальшива доброзичливість і безмежна відданість своїй компанії все одно змушують більшість людей добряче грюкнути дверима перед його обличчям. І коли наступає кінець світу, а ми бачимо, що його не впустили у сховище, то можна подумати, що йому кінець. Але ні. Виявляється, що той самий представник Vault-Tec пережив бомбардування і перетворився на гуля. Ви можете зустріти його в готелі в Goodneighbor, де він розповідає, що його вигнали з усіх поселень за те, що він був занадто набридливим. Саме тут більшість гравців можуть подумати, що він заслужив це і залишити його страждати у власному горі. Однак, якщо ви проявите співчуття до цього персонажа, ви отримаєте можливість найняти його у своє поселення, і це об'єктивно найкраще рішення, яке ви можете прийняти. Отримавши посаду в магазині, він продаватиме потужну унікальну зброю, яку ви не зможете придбати більше в жодному іншому місці. Як я казав вище, допомогти цьому персонажу – це найкраще рішення, яке ви можете прийняти. Випадкові зустрічі – це одна з тих речей, яка робить Red Dead Redemption 2 такою живою. Подорожуючи по світу гри, ви обов'язково зустрінете одного-двох незнайомців. Зазвичай те, про що вони просять, не приносить нічого, окрім честі. Однак деякі з цих зустрічей несуть із собою і довгострокові винагороди, наприклад, подія з мисливцем, який потрапив у капкан. Досліджуючи ліси навколо Стробері та Аннесбурга, гравець може натрапити на мисливця, який на свою біду потрапив у власну пастку. Ця іронічна ситуація є чудовим матеріалом для анекдотів, а для менш благородних гравців можливістю позбавити його страждань і пограбувати. Однак допомогти чоловікові вибратись з пастки насправді набагато вигідніше, оскільки він не тільки винагородить вас речами зі свого рюкзака, а й незабаром після того, як ви йому допоможете, ви зустрінете його пізніше в сусідньому містечку, де він запропонує вам купити будь-що в магазині в знак подяки. У грі є два таких мисливці, тож не забудьте допомогти їм, щоб отримати купу безкоштовних речей.
Головний герой гри «Відьмак 3» Геральт є легендарним мисливцем на монстрів. Однак, як це часто буває в книгах про відьмака, бій не єдиний спосіб впоратись з ціллю. Іноді більш мирне рішення є не гіршим, і хоча переконати монстра покинути свою територію може здатись більш нудним, ніж вбити його, докласти трошки зусиль, щоб поводитись чемно, насправді виправдають себе. Під час одного із завдань найрозшукуванішої на Скеліге гра буде враховувати ваші моральні попередні вибори. Хоча квест починається з типової роботи відьмака, це розслідування зникнення каравану для таємничого роботодавця. В кінці шляху ви натрапляєте на засідку, в якій беруть участь всілякі монстри, такі як перевертень і троль. Виявляється, що ці істоти об'єднали, щоб покарати відьмаків за вбивство їхніх родичів. Група готується атакувати Геральта, і саме тут ваші минулі добрі вчинки можуть врятувати вас. За кожне чудовисько, якому ви зберегли життя або допомогли, ви отримаєте варіант діалогу, який доводить, що Геральт не просто бездумно вбиває свої цілі. Чим більше співчуття ви проявили, тим більше нападників відмовляться від атаки, що значно полегшить вам бій. Бачите, навіть чудовиська заслуговують на співчуття. Якщо ви все ж приєднались до темного братства в Skyrim, то важко говорити про щось хороше. І ви, і решта вашої злої родини заробляєте на життя, забираючи життя людей для темного бога вбивства. Тому не можна очікувати, що вам буде надана можливість проявити милосердя, і вже не будемо казати про винагороду за це. І все ж саме це відбудеться, коли ви зупините свій меч у найважливіший момент сюжету в історії братства. Зараз буде невеличкий спойлер, тож якщо ви не проходили сюжетну лінію Темного братства, то краще не дивіться. У грі буде момент, коли Темне братство знищується секретною службою імператора, а вбивці зазнають ще одного меншого нещастя. Божевільний блазень Цицерон вирішує, що ваша лідерка Астрід зрадила традиції братства і нападає на ваших союзників, поранивши деяких з них, перш ніж втекти до покинутого притулку в Данстарі. Після того, як ви наздоганяєте його, виявляється, що він важко поранений і вам доводиться обирати – вбити його на місці або пощадити. Перший варіант здається більш логічним, але якщо ви проявите милосердя до Цицерона, він повернеться як унікальний поплічник, коли братство відновиться в Даунстарі. Враховуючи, що на той момент більшість членів вашого братства вже мертві, ще один товариш по вбивствах буде дуже доречним. Legacy of Kain Soul Reaver – це друга гра, дія якої відбувається в похмурому світі кровожерливих вампірів. Ви граєте за Разієля, лейтенанта головного героя Каїна, який прагне знищити свого колишнього господаря, щоб врятувати світ від загибелі. Як і слід було очікувати від вампіра, Разієль не є хорошим хлопцем, тому гра не заперечує, щоб ви вбивали людей, які вижили. Однак вона також заохочує вас не вбивати їх, таємно винагороджуючи вас за те, що ви їх залишаєте в живих. З точки зору ігрового процесу, вбивство людей може виявитись досить корисним, оскільки дозволяє збирати їхні душі і ставати сильнішим. Однак, Якщо ви залишаєте їх у спокої і зберігатимете їм життя, ви можете отримати ще кращу винагороду. Хоча зазвичай люди нападають на вас, якщо ви не завдаєте їм шкоди, вони зрештою перестануть бути ворожими і почнуть шанувати вас як свого захисника. Це може виявитись надзвичайно корисним, коли в грі з'являються мисливці на вампірів, оскільки вони також стануть дружніми, позбавивши вас необхідності боротись з дійсно сильними ворогами. Однак найкраще те, що ви все одно можете забирати душі у своїх, так скажімо, прихильників. Доки ви не нападаєте на них відкрито, вони не будуть проти, тож ви отримаєте максимум користі. Боси серії Dead Rising, яких називають психопатами, є найбільш яскравою частиною серії. Це божевільні вцілілі, які атакують гравця при першій ліпшій нагоді. З цієї причини здається правильним просто підготуватись до того, щоб вбити їх у момент, коли почнеться бій з босом. Однак у Dead Rising 2 є психопат, якого не тільки можна врятувати, але й зробити дуже корисним супутником, якщо проявити до нього трохи добра. У казино Юкатан гравець може натрапити на Теда Сміта, доглядача тигра на ім'я Сніжинка, який вирішив скористатися епідемією зомбі, щоб забезпечити свого вихованця свіжим м'ясом у лапках. Хоча Тед явно безнадійний випадок, його тигр ні. Якщо ви не будете атакувати Сніжинку, а натомість нагодуєте її трьома стейками, вона приєднається до вас. Величезна кішка не тільки є смертоносною зброєю проти нежиті, але її приручення і супровід до безпечного місця може принести вам 45 тисяч очок престижу. Бачите, навіть в апокаліпсис варто дбайливо ставитись до тварин. Stellaris – це стратегія, дія якої відбувається в космосі. Величезний розмір ігрового світу створений не просто для краси. Кожен сектор, який ви досліджуєте, може приховувати десятки аномалій і особливих подій, одна з яких може винагородити вас безсмертними вченими, або навіть більшою нагородою, якщо ви будете грати чесно. Одна з дослідницьких подій у грі має назву «Сфера». Вона передбачає, що один із ваших вчених досліджує таємничу аномалію. Після того, як ви дасте їм дозвіл дослідити об'єкт, вони на деякий час зникнуть, а потім з'являться знову з новою рисою – Chronofuge. Виявляється, що куля була об'єктом поза часом, і взаємодіючи з нею, вчений став безсмертним, оскільки отримав, можна сказати, імунітет до часу. Зі своєю безсмертністю вони попросять вас дозволити їм піти досліджувати галактику, але оскільки це рішення, здається, вам нічого не дає, краще відмовити їм і залишити їх назавжди. Однак, якщо ви все-таки відпустите їх, безсмертні зрештою повернуться зі своєї подорожі, а їхні відкриття дадуть вам достатньо очок, щоб миттєво дослідити навіть найскладніші технології.
Until Dawn – це гра, в якій вас чекає безліч різних небезпек. Крім надприродних загроз, навіть простий слизький схил може вас вбити, тому завжди варто бути насторожі. Однак є один випадок, в якому ваші шанси на виживання збільшуються, якщо ви будете добрим, а не тільки дбати про себе. Після того, як вцілілі вперше зазнали нападу в котеджі, Майк відокремлюється від решти групи і в підсумку знаходить занедбаний санаторій. Всередині він натрапляє на самотнього вовка, що нишпорить коридорами будівлі. Якщо ви не будете обережні, тварина може помітити Майка і відразу ж побігти в його напрямку. Логічним рішенням у цій ситуації було б втекти або спробувати захиститись від тварини. Але якщо ви нічого не зробите, то він зробить те саме і навіть дозволить вам погладити його. Це не тільки дає вам можливість уникнути боротьби з твариною, яка обов'язково станеться, якщо ви спробуєте їй нашкодити, але й вовк прийде вам на допомогу, коли пізніше в історії на Майка нападуть Вендіго. Тільки, друзі, у мене прохання: не гладьте вовків у реальному житті, сподіваючись на таку ж дружню реакцію, окей? Якщо вже ми заговорили про тваринок, давайте згадаємо про Resident Evil 4. Це серйозний survival horror, в якому більшу частину гри ви один проти цілого міста, сповненого мутованих виродків. Проте технічно ви можете отримати корисного союзника на самому початку, якщо просто допоможете йому. На початку гри Леон натрапляє на собаку, лапа якого застрягла в капкані. Цю тварину можна легко сприйняти як звичайну масовку, яка просто страждає на задньому плані, щоб атмосфера гри була ще більш похмурою. Однак, якщо ви не можете дивитись на страждання песика і вирішили його врятувати, ви можете це зробити, взаємодіючи з капканом. Врятований вами друг одразу ж побіжить до лісу, але це не останній раз, коли ви його побачите. Допомога цій собаці не тільки поліпшить вам настрій. Якщо ви врятували його з пастки, він прийде на допомогу під час бою з босом Ель Гіганте. Коли великий мутант кинеться на вас, песик вибіжить з лісу і почне відволікати його, що значно полегшить вам бій. Ну, як кажуть, не дарма ж собаки найкращі друзі людини. Baldur's Gate 3 переповнена різноманітними моральними виборами. Від невеликих добрих вчинків до рішень, які можуть вплинути на долю всього світу. Насправді неможливо пройти цю гру, не обравши в кінцевому підсумку один з двох варіантів вибору. Вибір між добром і злом зазвичай є лише питанням особистих вподобань, однак деякі рішення є однозначно кращими за інші, і це стосується Баркуса Врута, який може дати вам чудову нагороду, якщо ви просто будете поводитись з ним добре. Баркус – це глибинний гном, з яким ви вперше зустрічаєтесь в першому акті, коли група гоблінів прив'язує його до вітряка. Після того, як ви позбудетесь від гоблінів, у вас з'явиться можливість зупинити вітряк або відпустити гальма, катапультуючи Баркуса в повітря. І хоча, звичайно, другий варіант виглядає кумедно, перший варіант об'єктивно кращий в довгостроковій перспективі. Хоча звільнення Баркуса не приносить вам миттєвої винагороди, це перший крок до Тривалої серії завдань, які не тільки пропонують чимало винагород, але й дозволять вам завербувати його клан Залізні Руки та їхніх суперників гондійців, які стануть вашими союзниками у фінальній битві. Без Баркуса неможливо отримати переваги обох кланів одночасно, тож навіть якщо він вас дратує, краще йому допомогти. Впевнений, у багатьох іграх можна робити якісь добрі справи, які у подальшому можуть дати вам гарну нагороду. Якщо у вас є такі варіанти, то напишіть про них у коментарях, буде цікаво ознайомитись. Також, друзі, не забувайте про вподобайку і коментар, це дуже допомагає у просуванні відео до рекомендацій. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання у описі під відео, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.